Вітаю, друзі! Я Олена Тіунова, психологиня. Сьогодні в нашій телепередачі ми поговоримо про самоцінність. Отже, що ж таке самоцінність? А самоцінність – це а, самоповага, це прийняття себе, це те, як ми можемо проявлятися. І в сьогоднішній передачі я спробую показати, як, власне, зовнішні чинники можуть впливати на нашу самоцінність і як можна самому підтримати себе у любові до себе. І, як завжди, ми розглядаємо ваші життєві ситуації. Я ніколи не любила себе, особливо своє тіло. Завжди хотіла стати кращою версією себе. Займалася в спортзалі до виснаження, мучила різними дієтами, слідкувала за новими трендами і хотіла відповідати ідеальному образу жінки. Але любов до себе і свого тіла так і не з'явилася. Як бачимо, у даній ситуації жінка дуже багато докладає зусиль для того, щоб сподобатись сама собі. Але всі ці зусилля нагадують насилля, оскільки ця жінка не приймає того, що є. Коли ми починаємо працювати над собою, наприклад, змінюватися, ставати, як то кажуть, кращою версією себе, то ми починаємо з того, що ми дивимося в зеркало і кажемо: добре, я приймаю тебе такою, як ти є. Я приймаю абсолютно все, що зі мною відбувається. Я готова до змін, або навіть якщо зі мною нічого не відбудеться і не буде ніяких змін, я все одно буду любити себе і буду приймати себе. Це найважчий, напевно, процес, з яким ми зустрічаємося, коли хочемо змінюватися. Тому що десь там в нашій голові є фантазія, є якась картинка. І ця картинка, напевно, дуже віддалена від нас самих. Можливо, це картинка з Instagram, можливо, це картинка про те, що нам нав'язує мода. Але що має бути в основі любові до себе?
Це відповідь на запитання, а чого я насправді хочу в цьому житті? А хто я є насправді? А за що я себе насправді ціную? А в чому я насправді можу проявитися? І якщо ми будемо відходити від самих себе, якщо ми будемо прислухатися до самих себе, то нам не потрібно буде орієнтуватися на чужі орієнтири. Я все своє життя пропрацювала вчителькою в навчальному закладі. Коли я пішла в цю професію, була впевнена, що моя наполеглива праця, самовідданість та любов до дітей будуть запорукою поваги та гідності. Проте останні роки спостерігаю знецінення моєї роботи, мої намагання бути цікавою, важливою, підтримуючою розбиваються об стіну нерозуміння, байдужого ставлення не тільки учнів, але й батьків, керівництва. Я втомилася доводити свою значущість і зараз на межі емоційного вигорання та депресії. Друзі, як бачимо, така престижна професія, як вчителювання, педагогіка, інколи може бути знецінена. І ми це також спостерігаємо в нашому суспільстві. Уявіть собі, людина, яка все життя вчилася, яка все життя була з дітьми, працювала, можливо, навіть виснажувалась на своїй роботі, зустрічається із нерозумінням і знеціненням. Що можна говорити про самооцінку цієї жінки? Звичайно, ця жінка не може постійно сама себе підтримувати в своїй самооцінці. Їй важлива також підтримка інших, визнання, визнання її непростої праці, можливо, навіть ну, таке відчуття, що вона може бути різною в різних ситуаціях. Чому є складність роботи викладацької або тої, яка пов'язана з підтримкою інших людей? Складність в тому, що людина має одягати кожного дня маску. Маску а, такої сили, маску а, керівництва, а, маску а, ну, такого навіть а, задоволення в житті. Але е, я думаю, що е, вчителям і людям викладацьких професій треба вчитися також і бути не просто вчителями, а бути звичайними людьми в різних ситуаціях, розслаблятися, бути слабкими, бути різними. Тому що якщо вони будуть постійно все тримати під контролем, якщо вони будуть переживати, а як вони виглядають в очах дітей, а чи правильно вони все викладають, то я думаю, що це і приведе їх до виснаження.
Тому, дорогі наші вчителі, було б непогано, якби ви створили для себе групи підтримки. Можливо, це буде під супроводом психолога, коли ви зможете проговорити всі свої емоції, проговорити, що вас найбільше хвилює, де ви можете бути слабкими, де ви можете просто проявлятися як звичайні люди. Тому що образ вчителя накладає свої певні деформації на особистість. Зверніть на це увагу. Наступна ситуація. Основним методом виховання моїх батьків була критика. Згодом пояснювали мені це добрим наміром допомогти стати більш старанною, витривалою і наполегливою. Але в підсумку я щодня слухаю голос внутрішнього критика, який не дає можливості зробити хоч якийсь крок до самоствердження. Так, я старанна, вимоглива до себе та до інших, хороша професіоналка, але всередині душі глибоко нещасна людина. В даному випадку ми спостерігаємо величезну помилку батьків. Це критика своєї дитини. Що б не відбувалося в житті, якою б не була ваша дитина, але коли ви критикуєте, ви закладаєте зерно внутрішнього критика у своїй дитині. І таким чином дитина буде боятися робити помилки. Дитина буде боятися вчитися на своїх помилках. Вона завжди буде озиратися на вас і завжди буде запитувати, а правильно я роблю, а добре я роблю. Тому в даній ситуації ми бачимо вже наслідки такого виховання. Жінка не може бути сама собою. Жінка не може дозволити собі проявлятися спонтанно, тому що вона звикла, що протягом всього її життя, всього її дитинства батьки розказували, а що правильно, а що неправильно. Зазвичай вказували на те, що є якась правильна, хороша сторона в її особистості, а є погана, яку не можна проявляти. Друзі, якщо ми будемо проявляти тільки одну свою хорошу сторону прекрасну, то ми просто перетворимося на красиву картинку і не будемо собою. Хочете бути самими собою? Дозвольте собі прислухатись до себе, відчути себе і відчути ті частинки, які ви забороняєте собі проявляти. Поговоріть з ними, повзаємодійте з ними, можливо, послухайте їх потреби. І хай ці частинки ви дуже довго витісняли, можливо, зараз вони вам про щось розкажуть. І якщо ви наблизитесь до себе, станете близькими самому собі чи самій собі, то тоді ви і будете жити своє життя. Наступна ситуація. Бувають випадки, коли моя трирічна донька, протестуючи на вулиці чи в торговому центрі, може просто лягти на підлогу чи тротуар і так лежати, Часом з істеричним плачем, часом просто так. В цей момент я готова провалитися крізь землю від сорому. Мені здається, що зараз весь світ на мене дивиться з осудом. Що ж ти за мама така? Ну, типова ситуація для наших матусь, тому що ми говоримо про трирічку, а дитина трьох років – це завжди та, яка заявляє про себе, яка протестує, яка хоче всьому світу заявити і кричати: «Це я, я так хочу», або «Я цього не буду і я цього не хочу». А, звичайно, мова тут іде не стільки про дитину, скільки про стан самої мами. В даному випадку дитина потребує маму як хорошого контейнера. Тобто мама, яка витримує емоції дитини, мама, яка спокійна, яка приймає цю реакцію дитини як нормальну, яка може побути з дитиною в цей момент, не нервуватися, не бігти, не метушитися, не кричати. В цей момент дуже важливо мамі якраз опиратися на саму себе у своїй впевненості. І недавно я провела невеличке соцопитування, я запитала, а що ви будете робити в такій ситуації? І багато матусь справді відгукнулося і написали дуже цікаві відповіді. Хтось написав, що ліг би коло своєї дитини. Ну, звичайно, це не вихід, тому що ми маємо показувати приклад спокою і впевненості. Можливо, присіла б коло дитини, взяла її за руку, поговорила, заспокоїла. І, напевно, це найбільш адекватний варіант. Отже, дорогі матусі, цей приклад показує, що в цей момент неважливо, що думають люди. Неважливо, як реагує на це весь світ. Важливо, як сприймає вас ваша дитина, важливо, як ви почуваєтеся. І якщо ви спокійні, врівноважені, то ви можете легко вийти з цієї ситуації, і дитина вам за це буде вдячна. Отже, дорогі друзі, наша передача завершується. Як ви зрозуміли, в нашому житті дуже важливо прислухатися до себе, відчувати себе, знати, чого ви насправді хочете, слухати ваші потреби і цінувати себе за те, що ви маєте, свої сильні сторони. Дякую вам за увагу, хорошого вам мирного дня і всього найкращого.